Привіт-привіт всім! Мене звати Зоя Соляник і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас тридцять перше липня і сьогодні в нас стартує тиждень шалених стартів, який організувала Оленочка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Хоч у цьому місяці це старти серпня, але дівчатка в телеграм-чаті вирішили, що вони стартують тридцять першого липня, так як тиждень цей розпочинається тридцять першого липня. І так, що ж це за гра? Так, ви не пам'ятаєте, це гра. Під час цієї гри е, потрібно розпочати хоча б один процес. Можна розпочати від одного процесу. І так, моїм першим процесом буде гердан. Е, гердан, е, вам видно, я трошечки ближче приближу. Ось такий гердан. Гердан я вже підібрала пряжу. Я на минулому тижні звільнила свій станочок. І ось це мій старт. Мені потрібно в цьому місяці зробити подаруночок, саме гердан з бджілками, так як в цьому місяці у нас день пасічника, а сестра з сім'єю займається виготовленням і продажею меду. У них своя пасіка, то я хочу подарувати сестрі саме гердан. Ось це мій старт, перший старт. Не перемикайтесь, я за секундочку підключуся завтра вранці з наступним стартом. А що в мене вийде, побачите у звітному відео. Так, всім бажаю більше часу на улюблене хобі. До зустрічі за секундочку. Привіт-привіт! Сьогодні вівторок, уже вечір, але я все-таки вирішила сьогодні знову розпочати ще один процес. Герданчик мій плететься. Сьогодні був у мене дуже зайнятий день, лише зараз я можу приступити до в'язання. Є у мене ось такий мікс, наміксована ниточка. Тут вона доволі товстенька.
Ниточка. І це, як ви здогадались, тут в мене сімдесят вісім грамів, але вона об'ємний такий. Тут і акрили, напівшерсть, і дуже-дуже різна. І я буду в'язати шкарпеточки. Я буду починати, я в мене спиці два сімдесят п'ять, буду починати в'язати шкарпеточки для своєї матусі. В цьому році, у цьому місяці моєї матусі день народження. То я почну в'язати її шкарпеточки, а завтра, мабуть, почну в'язати для свого татуся шкарпетки. Вони в мене народилися двадцять четвертого і двадцять п'ятого серпня з різницею п'ять років. То я буду в'язати для них шкарпетки. Почну зі шкарпеток матусі. Буду в'язати, що вийде, ви побачите уже у недільному підсумковому відео. Не перемикайтесь, я підключуся за секундочку. Буде для мене це завтра вранці, а для вас за секундочку. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Привіт-привіт всім! Сьогодні вже у нас середа, друге серпня, і це сьогодні в нас третій, тиж... третій день у тижні стартів. І я розпочинаю свій третій старт. Вчора я розпочала в'язати для своєї матусі на подаруночок шкарпетки, то і зараз я е, по, буду розпочинати е, в'язати подаруночок для свого татуся. Буду в'язати шкарпетки. Це в мене українська напіввовна, але в'язати я буду, е, ви вже знаєте, що я в'яжу методом Magic Loop. В'яжу дві шкарпетки одночасно, але в мене е, татусь ходить в шкарпетках, як у бурках, і то я буду в'язати у дві ниточки. Приготувала спиці номер чотири і буду розпочинати в'язати шкарпетки. З одного бунтика одна шкарпетка, з другого бунтика друга шкарпетка, і буду в'язати пару шкарпеток із цієї ниточки. Але це ще не все. <coughs> Вибачте, є в мене ще он клубочок такої пряжі, дарничанка раніше називали, е, така хімі... е, синтетична ниточка. І я її буду додавати Починаючи з п'яточки і до самого мисочка. Тут у мене сто грам, трошки більше ста грамів, я думаю, мені вистачить на дві шкарпетки. Я їх розмат-, його розмотаю на два клубочки і буду в'язати такі шкарпетки. Отже, всім бажаю більше часу на улюблене хобі, скорішої перемоги і не перемикайтесь, до зустрічі за секундочку. Привіт-привіт всім! Сьогодні у нас уже понеділок, сьоме серпня, і я хочу прозвітувати, що ж таки в мене вийшло у моєму шаленому тижні стартів. Розпочинала я свій шалений тиждень стартів своїм медовим герданом. Ось гердан у мене вже майже до медальйона доплетений. Залишилося тут зовсім трішки, близько п'ятнадцяти рядочків. Ну, я думаю, надію, що сьогодні я з'єднаю медальйончик. І буду доплету медальйончики, будуть допліти. Це мій перший процес. Він, над ним я працюю. Хоча така стоїть спека, що і бусини прилипають до рук. Наступним моїм, вибачте, за безлад, бо тут процесом був в мене, були в мене шкарпетки для матусі. Шкарпетки в'язані, пров'язано дуже трішки, але в мене ще є час. Я маю надію, що на цьому тижні вони все-таки випадуть у магічному кубіку. Ось мої шкарпеточки. Шкарпетки потрібні трошечки пізніше, то буду я працювати над ними. Але початок є шкарпеток. І ще були шкарпетки для татуся. І ці шкарпетки теж, хоч дуже жарко їх в'язати, але все-таки мені їх треба закінчити до двадцять п'ятого серпня, то я буду працювати над цими шкарпетками теж. Ось теж початок є. Але все липне до рук. То дальше, е, вовну в'язати у таку пору ще той треш. Хоча на сьогодні нам обіцяють все-таки дощ. Хоча дощ грозовий, не хотілося б, щоб наробило шкоди. Ось це мої старти. В цьому місяці їх всього три старти, так як потрібно завершувати розпочате. Але все ж таки я задоволена своїми стартами. До зустрічі у магічному кубіку. Всім бажаю скорішої перемоги і більше часу на улюблене хобі.